Ось такий острівець із знижками стоїть в сільпо. Показуємо. Два види тут стоїть просеко чи Фрателлі Фіореллі, Фраголіно Б'янко, 249 гривень за 750 мл. Невелика знижка 15%. Італійське. Також Асті Мартіні зі знижкою 400 гривень, також невелика, 17%. Ось така Асті Мартіні. І немає знижки на Рафаело, хоча вони їх так весь час тут викладають гарненько, 229 гривень. І така класична упаковка 150 грам. Тарілочки, всі білі тарілки від бренду Ламінарк, великі, супові, їх 4 види всього. Ціна 29,99, навіть от така велика тут чомусь немає на цьому острівці. Як оця чорна 25 см, є такі білі по 29,99. І чорні йдуть зі знижкою, мінус 46% знижка, ось такі від Ламінарк, по 39,99, ці по 29,99, ці по 39,99. Це у всіх магазинах Сільпо по Україні діють такі акції.